Ряд проєктів рішень розглянули на засіданні виконавчого комітету, частина яких стосувалась соціального захисту, виділення матеріальної допомоги двом родинам загиблих захисників, адресних грошових допомог мешканцям громади. Члени виконкому визначили й порядок направлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки, до дитячих оздоровчих закладів за рахунок коштів місцевого бюджету.
Ми і розробляємо порядок направлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку за рахунок коштів місцевого бюджету. Зокрема, визначаємо механізм формування бази даних дітей, що потребують особливої уваги та підтримки, порядок розподілу путівок, процедуру закупівлі послуг, порядок заповнення путівок, їх видачу, а також вимоги до організації проїзду та супроводження дітей до закладу оздоровлення та відпочинку.
Окремим проєктом затвердили перелік об'єктів, що потребують незалежної оцінки із метою визначення стартової ціни шляхом продажу на аукціоні. Окремо розглянули проєкт про підготовку і проведення заходів по вшануванню 38-х роковин Чорнобильської катастрофи, затвердили відповідно план тематичних заходів. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.